Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую, що оперативні новини про діяльність уряду завжди в нашому телеграм-каналі, на Фейсбуці, в Інстаграмі і інколи у Тіктоці. На цьому тижні, попри основне завдання України – оборону від нападу Російської Федерації, а також ліквідацію наслідків одної з найбільших техногенних катастроф підриву росіянами дамби Каховської ГЕС, чому було присвячено спеціальний візит прем'єр-міністра на постраждалі території, а також спеціальне засідання уряду, яке було проведено. Ми продовжили займатися підготовкою до голосування у Верховній Раді законопроекту 8222 про реформу оплати праці. Я хочу подякувати нашому профільному комітету для організації на майданчику цього поважного закладу важливого обговорення із залученням наших міжнародних партнерів. Окремо хочу зазначити, що на цьому тижні також наша спеціалізована організація, яка займається супроводом великих інвестицій, UkraineInvest, провела великий захід із презентацією звіта і обговорення перспектив інвестування в Україну. Ну і, звичайно, ми продовжуємо санкційну роботу з реалізації рішень РНБО та президента України, який вводить в дію своїми указами такі рішення. Слава Україні!